Вітаємо на К Т М інформаційний випуск новин і сьогодні такі теми. Попередили спробу крадіжки у волонтерському центрі. Арт-терапевтичні зустрічі з психологиною Ольгою Нємовою у бібліотеці. Олександр Пилипенко видав збірку авторських творів та обробок. В Олександрії попередили спробу крадіжки. Випадок стався у ніч на сімнадцяте лютого в координаційному центрі волонтерів. Зловмисники пошкодили ролет, але в приміщення не потрапили. Ще один випадок крадіжки правоохоронці зареєстрували шістнадцятого лютого у магазині будівельних матеріалів по вулиці шостого грудня. Подробиці дивіться у новинах.
В Олександрії в ніч на сімнадцяте лютого невідомі особи намагалися проникнути до приміщення координаційного центру волонтерів, пошкодивши захисні ролети. Про цей інцидент волонтери написали у себе на сторінці корцентру у Фейсбуці.
двадцять три п'ятдесят шість мені зателефонував оператор Державної служби охорони, так як наше приміщення координаційного центру стоїть під охороною. Зателефонували, сказали, що була, було спрацювання сигналізації і на місці знаходиться наряд і пошкоджений ролет. Я одразу ж виїхав. По прибуттю було з'ясовано, що намагалися проникнути в приміщення координаційного центру невідомі особи, але у зв'язку з тим, що приїхав наряд, їм до кінця свій намір вони не змогли довести. Чесно кажучи, в такий тяжкий для нашої країни період я більш чим впевнений, що у нас там всі банери, вивіски, всі висять, вони бачили, куди вони лізуть. Вони розуміють, що це і для кого це.
На думку волонтера Анатолія Федоренка, мета зловмисників – крадіжка грошей та речей, які призначені для потреб військових.
Все те, що знаходиться в центрі, все те кожного дня іде або посилками, або відгрузками, іде на допомогу З С У. Ось на цьому тижні придбали Starlink за вісімнадцять тисяч гривень, передали його. Що вони хотіли туди залізти, забрати в З С У Starlink, чи EcoFlow, на яку ми нещодавно також збирали, чи ноутбук, який зараз от ми вже проплатили сорок, сорок три тисячі гривень. У нас був запит від П П О на Харківщині.
Так, вони нічого не забрали. Е, Я не знаю, що б вони там взагалі могли забрати в центрі. Так, є там комп'ютерна техніка, якою ми користуємося, офісна і, і все інше.
Ролети відновленню не підлягають, їх волонтери замінять повністю за власні кошти і дякують працівникам Державної служби охорони за оперативне реагування. Даним фактом вже займаються правоохоронці.
Близько першої години ночі до Олександрійського районного відділу поліції надійшло повідомлення про те, що невідома особа пошкодила захисний ролет приміщення координаційного центру волонтерів, який розташований в місті Олександрія. За даним фактом проводиться перевірка.
Днем раніше, шістнадцятого лютого, близько восьмої ранку, випадок крадіжки стався в магазині будівельних матеріалів, що по вулиці шостого грудня. Там розбито скло вхідних дверей та викрадено кошти у сумі три тисячі сто гривень.
Близько восьмої години ранку до Олександрійського районного відділу поліції надійшло повідомлення про те, що невідома особа шляхом розбиття скла на вхідних дверях проникла до приміщення магазину «Штиль», звідки таємно викрала грошові кошти. За даним фактом проводиться перевірка.
У координаційному центрі зазначають, що попри спробу крадіжки, волонтери продовжують працювати, адже допомога фронту чекати не може. Наразі є потреба у протизастудних ліках, хімічних грілках для ніг та інструментах.
Вже вдруге вихователі-методисти олександрійських садочків збираються на арт-терапевтичні зустрічі з психологинею Ольгою Нємовою. Заходи відбуваються у бібліотечному просторі «Разом Хаб». Минулого разу педагоги вчилися методикам внутрішнього відновлення. Сьогодні навчалися, як уникати конфліктів. На зустріч завітала наша знімальна група.
Вже вдруге в бібліотечному просторі «Разом Хаб» відбувається засідання міської професійної спільноти вихователів-методистів олександрійських садочків у форматі психологічного тренінгу. Ініціатор – Центр професійного розвитку педпрацівників. В ролі модераторки – досвідчена психологиня Ольга Нємова, яка з перших хвилин зустрічі налаштовує учасниць на позитивні емоції.
Можна сказати, з сьогоднішньої зустрічі з самого початку, з першої хвилини, тільки нам роздали там метафоричні карти і запропонували висловити свою думку, пішли зразу відповіді свої, ну, тобто немає такого напружливого стану, ми розслаблені, готові до діалогу, готові навчатися і спілкуватися.
Жанна Гончаренко розповіла, яку тему опрацьовували на цьому занятті, а яку на минулому.
Ми вже друге зібралися. Перша наша зустріч була по психологічній підтримці, а зараз нам запропонували одну із важливих тем не тільки освіти, а взагалі сьогодення – це конфліктологія, проблеми вирішення конфліктів. От саме з цієї теми ми сьогодні зібралися. Дуже цікава зустріч, продуктивна. Сподіваємося, що будемо вміти вирішувати конфлікти які будуть виникати у нас в закладах.
Психологиня використала низку методик, зокрема наочність, відеозвернення, використання метафоричних карток, моделювання життєвих ситуацій тощо. Був час і на рухливі ігри, і на арт-терапевтичне розвантаження. До речі, Ольга Німова задіяна і в інших заходах у просторі «Разом Хаб», зауважила директорка бібліотечної системи Тетяна Троцюк.
Ну, для участі в, в цьому проєкті ми запрошували декількох психологів, які подавали свої заявки. Тут є тендерна процедура, ми все це дотримались, тому що наш грантодавець, німецький фонд «Пам'ять, відповідальність, майбутнє», у нього є особливі умови для того, щоб це було демократичний вибір. І ми запрошуємо психологів на різні тематики. Нас, з нами співпрацює і Валентина Жулкевська, і Аліса Тоскаєва також проводить, і Оля, Оля Немова, і ще декілька в нас психологів і арт-терапевтів, які в минулому році з нами співпрацювали і проводили заходи. В цьому році ми поновлюємо договори, проводимо тендер і запрошуємо фахівців, які будуть проводити індивідуальні, групові у нас заняття з психологом, арт-терапевтичні. Наш грантодавець дає можливість безкоштовно відвідати дуже корисні, дуже інтелектуальні і гарні заходи в Разом Хабі.
З анонсами заходів можна ознайомитися на сторінках Олександрійських бібліотек, зокрема в соцмережах.
Від простого до складного – таку назву має збірка авторських творів та обробок композицій Олександра Пилипенка, відомого акордеоніста та композитора. У виданні зібрано концертні п'єси, обробки та транскрипції для баяна та акордеона для учнів та студентів мистецьких закладів. Докладніше розкажемо у нашому сюжеті.
Олександр Пилипенко, відомий акордеоніст та композитор, видав збірку «Від простого до складного». До неї увійшли авторські твори та обробки відомих українських та закордонних мелодій для акордеону та баяну.
Ну, на Україні ще зараз мало випускається і пишеться творів і різного і направлення, і різних вікових категорій. Тому в мене були напрацювання, тому, думаю, треба зробити. Робота велась не один рік, твори писались і для дітей, і для більш зрілих музикантів. І в цей збірник війшли також обробки українських народних пісень.
У виданні також є матеріал для дуетного виконання на баяні, а сама збірка побудована таким чином, що твори у ній розташовані від найпростіших до більш складних.
Збірник називається «Від простого до складного». Перші твори тут написані для діточок дуже маленьких, які навіть нот не знають, але вже з перших уроків можна щось зіграти. Далі сюїти йдуть, теж дитячого рівня, музичних шкіл. І далі по возростаючому йдуть і, і коледж може брати, і консерваторія, я думаю, є такі твори, що можуть музиканти взяти на озброєння.
Загалом нотне видання нараховує вісімнадцять творів. Один з авторських матеріалів називається «Спогади». Він ліричний і відображає настрій усього життя Олександра Пилипенка. Зараз автор збірки презентує її в олександрійських закладах, паралельно надсилає примірники в інші регіони України.
Я розповсюджую по всій Україні цей збірник, висилаю людям і знайомим, і, і незнайомим, так, ем, і в Миколаїв, в Київ, Запоріжжя, Кривий Ріг, Полтава.
На запитання, чи планується друге видання збірки «Від простого до складного», Олександр Пилипенко відповів коротко – покаже час.
Підтримуйте захисників, дякуйте словами і донатами. Зустрінемось.
У середу, вісімнадцятого лютого, буде хмарна погода, сніг. Температура вночі п'ять градусів морозу, вдень мінус три. Атмосферний тиск сімсот сорок п'ять міліметрів ртутного стовпчика. Вітер північно-східний шість метрів за секунду.